Світ змінився, відчуваю це в воді, відчуваю в землі, чую це в повітрі. Так починається кінотрилогія «Володар перснів». І слухаючи заяви Трампа щодо Канади та Гренландії, можна бути впевненим – світ знову точно змінився. І, скоріш за все, назавжди. Як тут не згадати, що один з кращих романів минулого століття – це результат натхнення Толкіном подіями Першої світової війни. Тоді чорним лебедем стало вбивство Франца Фердинанда. Саме про неочікувані зміни ми поговоримо в цьому випуску на пальцях. Якщо ще не підписалися, будь ласка, підпишіться на Телеграф, а ми починаємо. Сьогодні говоримо в деталях про чорних лебедів дві тисячі двадцять п'ятого року. Західні ЗМІ традиційно в січні-грудні рясніють заголовками, і тому нам точно є про що вам розповісти. В першу чергу звернемося до авторитетного політикум. Видання опитало відомих науковців, футуристів та аналітиків з питань зовнішньої політики. Деякі прогнози виглядають зовсім малоймовірними, можна навіть сказати фантастичними. Почнемо з тих, що стосуються України. Путін може програти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Умова для програшу кремлівського правителя – доступ України до заморожених російських активів на суму триста мільярдів доларів. Давайте згадаємо, що саме цими грошами Зеленський у великому інтерв'ю Лексу Фрідману запропонував розрахуватися зі США за допомогу. Ще один чорний лебідь може прилетіти до посіпаки Путіна Лукашенка. Його чекають нові вибори, і якщо вам треба нагадати, як закінчились минулі, то просто скористайтеся Ютубом. Тоді протестна хвиля майже виконала Лукашенка з крісла, у якому він комфортно себе почував вже тридцять років. Щоправда, тепер гайки закручені максимально. А ось ще одна можлива несподіванка: Сі Цзіньпін та Трамп можуть потоваришувати. Варто згадати, що минуле президентство Трампа було піком протистояння США та Китаю. Але Сі та Трамп зважають на Путіна та можуть об'єднатися в питанні російсько-української війни. Ще один фактор можливого союзу виключно економічний. Трамп також пообіцяв обмежити міграцію до США, це, ймовірно, скоротить пропозицію робочої сили і підвищить споживчі ціни. Чи може він дозволити собі такі високі мита на китайські товари, які матимуть схожі наслідки для цін? Якщо доведеться обирати, Трамп віддасть пріоритетам імміграції, а не тарифам. Це відкриває Трампу і Сі ще одні двері для переговорів і компромісів. Тож дві тисячі двадцять п'ятий може стати роком, коли лідери США і Китаю виявлять, що у них більше спільного, ніж здається на перший погляд. Ще один майже малоймовірний, навіть неймовірний сценарій – це секретна угода для зупинки розробки Іраном ядерної зброї. Експерти кажуть, що все може вирішити один дзвінок між Трампом та Путіним. Саме Путін може запропонувати зупинити ядерні розробки Ірану на п'ять років, а Трамп має стримати Ізраїль від нападу на цей же термін. А ще у США може спалахнути війна.
І виною цьому знову ж таки Дональд Трамп. Він може підтримати ідею руху Великого Айдахо, перемістити п'ятнадцять округів з Орегона в Айдахо. Це приведе у захват жителів східної та сільської частини Орегона, які прагнуть вийти з-під влади прогресивних цінностей, що домінують у західних містах. І це стане сигналом для інших американців, які раніше не сприймали сепаратизм всерйоз. І наступним логічним кроком можуть стати протести в Техасі та Каліфорнії за відділення від США, за відділення, наприклад, Чикаго від Іллінойсу і так далі. Незабаром з'являться контрмітинги, а до осені осмілілі і озброєні прихильники переваги білої раси та американці-месники вступають у бій. Ось така війна всередині Сполучених Штатів Америки. Ще один малоймовірний варіант – це угода між Палестиною та Ізраїлем на основі принципу двох держав. Хоча тут всі аналітики певні, шанси на це близькі до нуля. Давайте просто перерахуємо складові цього рівняння. Зміна уряду в Ізраїлі, демонтаж поселень на західному березі, а палестинцям доведеться знайти спосіб об'єднатися під новим керівництвом, яке могло б представляти їх на переговорах. Ну і нарешті потрібен великий поштовх з боку великих арабських гравців, особливо Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. До слова, ядерною зброєю може обзавестися і Південна Корея, тим паче маючи під боком такого небезпечного та непередбачуваного сусіда Кім Чен Ина. І Трамп може лише похвалити Сеул, який здатен захищатися самостійно без допомоги США. І далі за принципом доміно до нього приєднаються Японія та Тайвань, бо технології ніколи не були проблемою для цих країн. Штучний інтелект теж може наробити лиха. На мою суб'єктивну думку, людство ще не готове до всіх небезпек цієї технології. Зокрема, саме штучний інтелект може допомогти кіберзлочинцям зробити найбільшу кібератаку в історії, яка на деякий час виведе з ладу значну частину світової інфраструктури. Більше того, хакери і деякі держави можуть зосередитися на ударах по фінансовим ринках за допомогою того ж таки штучного інтелекту. І це лише початок, бо далі ШИ генеруватиме кампанії з дезінформації в соцмережах. Ми тут вже згадували кіносаги, тому Термінатор та Кемеронівське і повстали машини з попелу ядерного полум'я теж може стати нашим сьогоденням. А далі через кому згадаємо зростаючі потреби електроенергії, якраз таки через штучний інтелект та крипту, природні лиха, які в тій же Америці у дві тисячі двадцять третьому було мінімум двадцять вісім, а у двадцять четвертому лише за два тижні два урагани Гелен і Мілтон знищили дороги, тисячі будинків і відрізали цілі міста від решти світу. Не вірите у все це? Ну там Маск сьогодні назвав Джастіна Трюдо дівчинкою. Десь пару років тому це теж було складно уявити. А сьогодні буденність. На цьому в мене все. Про ваші неймовірні сценарії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, будь ласка, напишіть в коментарях.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.